Як позбавитись від різних залежностей, проклять, налагодити відносини з чоловіком чи дружиною, з дітьми, як не зійти з розуму, тим паче в такий страшний час залишатися при розумі та здоровому глузді. Вихід лише один – йти за Божими людьми. Ті, кого посилає Бог, це Божі ангели, так говорить Біблія. Через них говорить Дух Божий, говорить Слово Боже, і тільки Дух Божий дає розуміння, як правильно вчиняти в будь-яких сферах життя і в будь-яких напрямках. І щоб іти за Божими людьми, потрібне смирення, а смирення без зусиль неможливе. Дуже багато людей думають, якщо я сходив раз на місяць в церкву і відмолив гріхи, або раз на рік почитав Біблію, то я вже під Божим захистом і в Божій благодаті, а всі інші дні, які не присвячую Богу, можу робити, що хочу. Це безумство так думати. Потрібно прикладати зусилля і смирення, і кожного дня перебувати у волі Божій, щоб виправляти своє життя і стати дитиною Божою. Амінь.